Вітаю усіх на моєму каналі. З'їли огірки чи з'їли помідори мариновані, маринад не викидаємо, а печемо просте і дуже смачне печиво. Для цього беремо одну склянку двісті мілілітрів маринаду, чайну ложку харчової соди, пів склянки, тобто сто мілілітрів олії, одну склянку цукру. Все це добре перемішуємо, щоб розчинився цукор. Тоді досипаємо борошно. По одній склянці у мене всього пішло п'ять склянок борошна. І замішуємо ось таке. Спочатку місила я вінчиком, а потім вже руками тісто. Ось виходить воно таке м'яке і еластичне тісто. Тепер ділю його на дві частини, кожну з частин розтачую, і можна формочками, можна просто склянкою нарізати печива. Чи так, як зробила я, фігурним ножем. Якщо тонше розтачаєте, то печиво буде тверде і крихке. А якщо буде грубше розтачено, то печиво буде м'яке. Це вже хто як хоче. Нарізала я ось так такі фігурні прямокутники, квадрати, як вийшло. Пекла при температурі сто вісімдесят градусів хвилин сім-десять, не більше. Треба дивитися по духовці. Ось скільки печива вийшло, досить багато. Ось таке воно крихке, своє домашнє бюджетне печиво. Зверху можна посипати цукровою пудрою. І все. Готуйте, хай вам вдається. Бажаю вам здоров'я, мирного неба. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!